Найбільша в світі піщана батарея включається, що дає величезний поштовх до отримання чистої енергії. Піщана батарея – революція в зберіганні енергії або перспективний експеримент. В останні роки світ із зростаючим ентузіазмом шукає альтернативні джерела енергії та ефективні способи їх зберігання. І ось, з Фінляндії прийшла новина, яка змусила експертів по всьому світу задуматися: запущена найбільша в світі піщана батарея. Це, безумовно, цікаве рішення, але наскільки воно реально перспективне і як воно вписується в загальну картину енергетичної революції? Я, як людина, яка вже не перший рік стежить за розвитком технологій зберігання енергії, ставлюся до подібних інновацій з обережним оптимізмом. Безумовно, ідея використання піску в якості акумулятора тепла звучить незвично і навіть трохи футуристично. Але давайте розберемося, що стоїть за цим проектом і які у нього можуть бути наслідки. Як це працює, простота та ефективність. В основі технології лежить досить проста концепція: надлишкова електроенергія, отримана від поновлюваних джерел, сонця, вітру, використовується для нагрівання піску до температури близько 500 градусів Цельсія. Пісок має високу теплоємність, що дозволяє йому накопичувати величезну кількість енергії і зберігати її протягом декількох тижнів. Потім, при необхідності, гаряче повітря, що виділяється піском, використовується для нагрівання води, яка, в свою чергу, забезпечує опалення будинків, офісів та інших будівель. Що мене вражає в цій технології, це її простота. На відміну від складних і дорогих літій-іонних акумуляторів, піщана батарея використовує доступний і дешевий матеріал – пісок. Це значно знижує вартість будівництва та експлуатації, що робить її привабливою для широкого спектру застосувань. Ключова думка – використання доступних матеріалів і простих технологій – це шлях до масового впровадження рішень для зберігання енергії. Фінський досвід – реальний крок до вуглецевої нейтральності. Запуск піщаної батареї в Порнайнені – це не просто науковий експеримент, а реальний крок на шляху до вуглецевої нейтральності для Фінляндії. Заміна старої електростанції, що працює на деревній трісці, на піщану батарею дозволила скоротити викиди вуглекислого газу на 70%. Це вражаючий результат, особливо враховуючи амбітні цілі Фінляндії щодо досягнення вуглецевої нейтральності протягом наступних 10 років. Фінський досвід показує, що піщані батареї можуть бути ефективним рішенням для електрифікації мереж централізованого теплопостачання. Особливо це актуально для країн з холодним кліматом, де опалення є одним з основних споживачів енергії.
Глобальний потенціал, що чекає піщані батареї в майбутньому. Я вважаю, що піщані батареї мають величезний глобальний потенціал. Вони можуть бути особливо корисними в країнах, що розвиваються, де доступ до електроенергії та опалення обмежений. Крім того, піщані батареї можуть бути використані для створення резервних джерел енергії, які можуть забезпечити стабільність енергосистеми в разі аварій або перебоїв в поставках. Однак, незважаючи на всі переваги, у піщаних батарей є і свої недоліки. По-перше, вони займають відносно багато місця. Для зберігання великої кількості енергії потрібен значний обсяг піску. По-друге, ефективність використання тепла з піску не завжди висока. Частина тепла може втрачатися в навколишнє середовище. Важливий момент: необхідно продовжувати дослідження і розробки для підвищення ефективності використання тепла з піщаних батарей і зниження їх займаного обсягу. Виклики та перспективи, погляд у майбутнє. Запуск піщаної батареї в Валке після припинення поставок газу та електроенергії з Росії підкреслює геополітичну значимість цієї технології. Фінляндія прагне до енергетичної незалежності, і піщані батареї можуть зіграти важливу роль у досягненні цієї мети. Але щоб піщані батареї стали дійсно масовим рішенням, необхідно вирішити ряд проблем. Необхідно розробити більш компактні та ефективні конструкції, знизити вартість будівництва та експлуатації, а також адаптувати технологію до різних кліматичних умов. Моя порада – інвестувати в дослідження і розробки, орієнтовані на підвищення ефективності і зниження вартості піщаних батарей. Висновок: піщана батарея – це не просто тенденція, а потенційна революція. Піщана батарея – це не просто черговий тренд в області відновлюваної енергетики. Це потенційна революція, яка може змінити спосіб виробництва та зберігання енергії. Незважаючи на існуючі виклики, я впевнений, що піщані батареї мають велике майбутнє. Вони можуть стати важливим елементом енергетичної системи майбутнього, забезпечуючи стабільне і екологічно чисте енергопостачання для всього світу. Я з великим інтересом буду стежити за розвитком цієї технології і сподіваюся, що вона знайде широке застосування в майбутньому. Можливо, коли-небудь ми побачимо піщані батареї всюди в містах, в сільській місцевості, в країнах, що розвиваються, і в розвинених країнах. Це означатиме, що ми зробили важливий крок на шляху до енергетичної незалежності та сталого майбутнього.